На сьогоднішній день виплатили десь 40, 46% чи що заробітної плати, і більше не платять, і нічого. Після 20 числа якби будуть щось платити. Але скільки відсотків і чи буде, яка зарплата, ніхто нічого не.
А всі бояться йти страйкувати, бо їх можуть закрити.
А як 16-й рік жити шахтам і вугільній промисловості взагалі, оце є питання. І тому одна з вимог – це все-таки внесення змін до державного бюджету, от в лютому місяці ніби обіцяють, про це, що нам потрібна державна підтримка, раз, і друге, на матеріально-технічне забезпечення, на нове обладнання, бо це обладнання, на якому ми зараз працюємо, воно вже свій ресурс 10 разів відпрацювало. Для того, щоб зменшити собівартість вугільної продукції, треба нове обладнання. Це є автоматично. Перше, все-таки на собівартість, щоб ми мали гарантію про це, що у нас заробітна плата буде протягом 2016 року. І друге, це є на матеріально-технічне забезпечення. Оце в державному бюджеті повинні передбачити.
20 січня, зі слів Міністерства палива і енергетики, кошти, які закладені в державному бюджеті, а це півмільярда гривень, кошти, які передбачені на погашення заборгованості заробітної плати 2015 року, вони будуть закриті. Що робити далі? Далі січень, лютий. Оте, що в січні напрацюють шахтарі, так, те, що видадуть ті активи, відповідно на це і можна розраховувати. А є ще далі місяці – лютий, березень, квітень, травень і тому подібне. А для цього потрібно напрацьовувати більшу кількість вугілля, збільшити якість, видобуток. І зрозуміло, що потрібно з точки зору і модернізувати шахти, в першу чергу модернізувати шахти. На період модернізації потрібно закласти державну підтримку. Бо ви ж розумієте, що модернізувати шахти за один день нереально.